А це працює? Привіт, друзяки, радий вас вітати, це Отаман, і сьогодні ми на черговій мазинці, а саме відкриття піщаних куль. Ну, до них потрібно спочатку дійти, тому перш за все, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і приємного перегляду. Сьогодні будемо витрачати п'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч. Я казав, що не буду їх витрачати, але все ж таки, бачите, все змінюється. Тому не будемо тягнути кота за хвоста, а полювати за квестом на фон за п'ятдесят тисяч золота. Я, звісно, багато хочу і бодай хоча б одна куля мені випала, я вже був би щасливий. Я навіть не вірю, що випаде одна, чесно кажучи. Я не вірю, що випаде навіть одна. <laughs> Ну слухай, ВГшечка, я тобі вельми вдячний. ВГшечка, дякую. Друзяки, перша вже є, перша куля. Аби не остання, аби не остання. Моя головна ціль — це відкрити дійсно хоча б п'ять куль, знаєте, хоча б п'ять, якщо було б добре. Я знаю історію, що є хлопаки, котрі відкривали по одинадцять мільйонів, витрачали вільного досвіду, дякую. А, і що? І їм дійсно не випало нічого. Тобто ви розумієте, що така теорія також має право на існування, і це реально страшно. Але ми в даній ситуації не будемо все ж таки падати на негативчик, тільтувати і будемо отримувати те, що у нас є. Одна куля у нас вже є, п'ять п'ятсот тисяч ми, п'ять мільйонів п'ятсот тисяч ми витрачаємо і поглянемо, що з того вийде. Ви, будь ласка, схрестіть ваші пальчики на ногах і руках за Мирона, щоб йому бодай випало ще декілька куль. Бо я дуже хотів би квест на е, фон профілю. п'ятдесят тисяч золота. Я думаю, кожен з вас його хоче. Я думаю, кожен бажає. Я побачив певну тенденцію, що може навіть випадати піщана куля, а з неї, ну, цей всратий восьмий рівень, перепрошую. І десятий не, не падає. Ну, мені б дуже би хотілося, щоб він випав, але, як, як то кажуть, багато хочеш, мало маєш. Поки що бустери. Поки що бустери, у нас є ще можливість повідкривати, тому let's go, let's go. Сподіваюся, що ще повипадає. Одна вже випала. Безкоштовно я відкривав там, ого, камуфляж тайга, нічого собі. Ну, камуфляжі якісь тут пододавали, тому щось випадає, але нас цікавлять кулі, виключно кулі. Нагадаю, що шанс випадіння кулі з цього ящика два відсотки. Давайте ще раз попросимо ВГшечку. ВГшечка, будь ласка, одну кульку, дай мені ще одну, будь ласка. Не дає. Давайте ще раз, ми тричі. ВГшечка, дай, будь ласка, ще одну кульку. Прошу тебе. Ні. Давайте ще люб'язніше. ВГшка, я тебе так люблю, дай мені кулю, курва! А це працює? А це просто працює? Що це таке просто? <laughs> Єхать, просто, друзяки, це щось неймовірне. ВГшечка, давайте ми спробуємо. Метод, лю- любим ВГшечку. ВГшечка, ти знаєш, я посилаю афірмації, я візуалізую, як мені випадає куля. Я дійсно, ви бачите, якщо отак просити, то воно щось падає. Я не знаю, ви скажете, Мирон, це співпадіння, я з вами буду згоден, але дві кулі ми вже маємо. чотири мільйона триста у нас залишилося, і ми рухаємося далі. Камуфляж Башер, дякую.
Шкода, що тут немає якоїсь головної нагороди. Було б файно, щоб вона була по типу як на зиму. Але тут виключно от маємо те, що маємо. А маємо ми те, що нового танку немає. Туди завезли, звісно, сто чотирнадцять ес пе два, китайський важкий танк, на якому я нещодавно проводив stream. Як ви бачили, він не зовсім в мене вийшов добрий. Третій рівень, дякую, якась штукенція, напевне, що в мене її немає. А нам потрібна ще куля, будь ласочко. Дві кулі маємо. Давай, давай, ВГшечка, ще одну кульку, будь ласка. Давайте ще раз попросимо, давайте. ВГшечка, будь ласка, ще одну кульку, дай мені. Одну кулечку, дай. ВГшка, я дійсно, я, я тебе прошу, я знаю, що ти можеш, я знаю, що ти чуєш, і ВГшечка кульку не хоче. Ну, дві кульки ми маємо, чуєте, ми, це, я думаю, це вже добре. Там ще одна кулька буде за виключно перемоги. Ми витрачаємо поки вільний досвід, ну там побачимо, що з цього вийде. Камуфляж, дякую, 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 дякую. Давай далі, будь ласка. Що у нас? Окей, гаразд. Ну, п'ять мільйонів п'ятсот тисяч це мало. От той, хто скаже, що Мирон це мало, я буду з вами згоден. Тому що це дійсно мало. Тобто є люди, котрі там по дванадцять мільйонів коплять цього всього, по дев'ять мільйонів, по десять. А я там п'ять, п'ять мільйонів п'ятсот ледве накопичив, то, ну, якось так воно вийшло. Побачимо, побачимо. У нас ще три мільйони залишилось. Давай, будь ласка, ВГшка, я в тебе, я в тебе вірю, залишилося одинадцять ящиків по п'ятдесят тисяч, далі ціна буде збільшуватись. Давай, ВГшечка, кульку мені, давай, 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 я в тебе, я в тебе вірю, давай. Кульку! Ну, нагадаю, що переважно велика кількість танків в мене вже є в наявності, отже, це буде означати, що буде випадати компенсація. Зараз поки що сипе бустери та кредити. Ну, і сипе ще плюс камуфляжі і обвіси. Було б файно, щоб ще сипали е, не сертифікати, я забув, як називається, чесно кажучи. Чертежі українською забув, чесно кажу, на танчики, щоб можна було їх зібрати і випадав там якийсь восьмий рівень. Але це вже, ну, величезна халява, я думаю, все-таки так. Знову третій рівень, за нього, о, вже компенсація стрельнула, бачите, значить його не було. Вже є певна компенсація, дякую. Щоб якщо б ці можна було продавати. Так, ну, давай ще одну кульку, будь ласка. Це що у нас залишається? Ага, це останній за п'ятдесят тисяч. ВГшечка, одну кульку давай, будь ласка, ще. Ти мені подарувала дві кульки. Я вважаю, цифра три це ліпше, ніж два. Тому давай, будь ласка, кульку мені. Опа, є! <laughs> Це якось працює. Я не знаю, як це працює, але це, бляха, працює. Тому протискайте ваші вподобайки за ці емоції, і це дійсно щось прикольне. Я, я сподіваюся, що щось буде цікаве, але, знову ж таки, це ніхто не обіцяє. Вже у нас по сімдесят п'ять тисяч досвіду будемо відкривати, і це означає, що це вже набагато дорожче. Буде швидше закінчуватися вільний досвід. Так, три кульки є, дякую. Три кульки, ну файно, дякую. <laughs> Так, ну давай, давай, ВГшка, ще кульку. Я б хотів би зібрати от п'ять кульок, це п'ять моя улюблена цифра. Тому давай четверту кульку, будь ласка. ВГшечка, я ж знаю, що ти можеш, що ти показуєш народу, ми з, З людьми дивимося. Ти можеш! ВГшечка може, каже. Піщану кульку Мирону. Слухай, просто просиш, отак ніжно, ніжно просиш ВГшечку, вона тобі кулечку дає. ВГшечка, п'яту кульку, я певний, що ти мені подаруєш це, ну без проблем. Давай, п'яту кульку, будь ласка. Ти, я, я не тільтую, я не злюся, я не агресую, я не дискредитую, я просто отак ніжнесенько прошу. Це нічого не проплачено, ви не подумайте. Знову танчик? Окей, окей, хай буде. <laughs> Хай буде, будемо бачити, що з того було. Ну, як ви побачили, на початку цього відеозапису у нас було шістсот п'ятдесят голди, здається. Так, чотири, ну давайте, ну лям дев'ятсот залишилось. А нам потрібна ще одна кулька. ВГшечка, ще одна кулька. Щоб я більше на тебе воза не котив. Давай, будь ласочка, одну кульку, я певен, що ми можемо. Ми це зробимо. Ну, ну чому так? Давай, давай. Кулечку, будь ласка. Добро, бустери там накидає, правда, якісь. Ну, це непогано бустери. Так, давай, цифра п'ять. Ну, я полюбляю циферку п'ять, тому давай, будь ласка. Угу, добре. Угу, добре. Так, тисяча триста вісімдесят, мільйон триста вісімдесят, перепрошую. Так, камуфляж, радіоактивний дощ. Давай, ВГшечка, кулечку, будь ласка. Так, хоп, ніжненько мені кулечку. От так воно працює! <laughs> Йоханий, оце весело, реально, просто, друзяки, я не знаю, як це працює. Я просто так легесенько прошу, і мені кулечки падають. Спробуйте, методологія отамана, попросити. Не підлизати, а попросити. Ми пі-, ми, ми, ми просимо, ми просимо. А, ми попросимо. Тому, що буде шоста? Чи буде шоста кулька? П'ять кульок вже є, слухайте, це, я вважаю, це величезний подарунок. Підкрутило? Підкрутило. Чи може більше? Може. Чи може менше? Може більше, ніж менше. Тобто менше, ніж більше. Я говорю про те, що таку маленьку кількість досвіду витратити і п'ять кульок впаде, ну це, це реально потужно. Чому? Тому що об'єктивно є люди, які там по десять лямів витрачали. О, валентайник, о, компенсація, дякую, дякую. чотири тисячі золота ми вже зафармили практично. Окей, там не чотири, ну хай буде три п'ятсот. Давай, шосту кульку. Так, камуфляж тайга. сімдесят п'ять тисяч залишилося. Витрачаємо все. ВГшечка, ще одну кулечку, так раз мені кулечку, будь ласка. Так хоп. Не хоче. два відсотки, ВГшка, просто, ну, моя повага, моя повага. Дякую за кулечку. ем джі нуль вісім. Залишилося небагато, друзяки. Протиснули отак пальчики за кулечку Мирону, ще одну, ще одну в прямому ефірі. Це все е, говорю, ну, зараз етеру немає, але все ж таки хочу для вас відзняти. Думав, що ні, але вирішив, що а біс грець з ним, робимо зараз. Тому залишилось небагато, сто вісімдесят тисяч і ще б одну кулечку. Одну, одненьку кулечку я більше не буду просити. І так легесенько, хоп, кулечку мені. Ні, ні, давай, давай ще раз спробуємо. Ах, останній, останній контейнер. Ні.
Друзяки, що ми маємо? п'ять кульок. п'ять кульок за п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. Якщо це файно, або ви хоч-, хочете поділитися, як вам випало, будь ласка, в коментарі запрошую, напишіть, будь ласка, в коментарі, підтримайте контент, поділіться, посперечайтесь і скажіть, що Мирону нереально підкрутило. А ми будемо відкривати кульку обов'язково. А ще нагадаю, в описі даного відеозапису ми ведемо збір на EcoFlow для зе ес у. Всю додаткову інформацію можете переглянути в Телеграмі, десять-двадцять гривень, будь ласка, надішліть, буду вам дуже вдячний. Звернувся до мене мій підписник, він допомагає певному підрозділу, тому ми також вже зібрали якусь суму невеличку, але разом. Тому буду вам вдячний за підтримку і пам'ятайте, що Збройні Сили України – це наші герої, завдяки котрим ми можемо знімати відео, дивитися та грати в ці ігри. Тому дякую вам за розуміння і дякую за те, що зі мною. А ми йдемо відкривати кулі. Зараз чотири тисячі сто сорок п'ять золота. Погнали. В нас п'ять кульок. Не знаю, що звідти випаде. А, збери їх усі. Ну. А, таке. Ну, золото за нього скільки? три тисячі сімсот п'ятдесят, здається, восьмий рівень. Ну, було б краще десятий рівень. Мегаконтейнери. О, оце вже цікаво, це вже п'ять тисяч золота. Це вже п'ять тисяч золота, він в мене є. Ну, компенсація. дванадцять тисяч вісімсот, друзяки. Збери їх усі, так. О, чарфітюр. п'ять тисяч золота, дякую. Ще дві кульки, друзяки. Дві кульки, хоча б одну десяточку. Квест мегаконтейнеру. Ну, бачите, ще квести на мегаконтейнери падають. Ну, восьмий рівень, восьмий, окей. Чорна скринька. Пам'ятаєте, що з чорними скриньками? Я думаю, пам'ятаєте. Зараз двадцять тисяч золота вже. двадцять тисяч золота. Квест відпад. Ну, це восьмий рівень, це Бурасік. Все. Залишилося чотири. Ну, дивіться, що ми маємо. Ми маємо двадцять п'ять тисяч золота. Це те, що ми нафармили. Дивіться, маємо ще збери їх усі, відкласти, потім мегаконтейнер відкласти і е, збери їх усі ще. І плюс ще мегаконтейнер, і плюс ще відпад. Коротше, чесно кажучи, нападало воно непогано. А, ага, зрозумів. Тут ще є декілька контейнерів. Давайте ми їх відкриємо. Давайте, друзяки, ми їх відкриємо. Тут залишилося, ну, досить, досить непогані такі, я скажу вам, квести. Квести мені подобаються. А це квест, квест відпад. Цікаво, знаєте що? А, квест збери їх усі, це два у мене таких. Угу. Тут просто що квест відпад. А, скільки їх дається? Три. Просто цікаво, що на всіх цих трьох немає відображення відпаду, а тут є. Чому так? Наче щось там таке незвичайне. Давайте мегаконтейнер. Якщо звідси ще щось впаде, це буде взагалі капець. Ну, файне. сімсот п'ятдесят. Ох, непогано. Давай далі.
триста золота. Ну, дякую, дякую. Чорна скринька чотири. Мені потрібно одну чорну скриньку третього рівня. Одну чорну скриньку третього рівня. Опа! Та ну! Та ну ні! Та ну ну! <laughs> Йо, ну це мені просто підфартило. Я, я зараз вам поясню, чому я так радію. Я зараз вам поясню. Є. Ой, та ти що, з першої скриньки... Це ж перша скринька, чорна скринька була, так. Є, дивіться, що, що зараз випадає з чорної скриньки третього рівня. Випадає чорний сертифікат, що всередині. Мені не вистачало, я накопичив тридцять три чорних е, талісманів, щоб, вип-, щоб вибити чорний сертифікат. І зараз ми його відкриємо, і нам гарантовано також впаде якась компенсація. Давайте містичний контейнер. Угу, добре. Ну якщо містичного контейнера ще містичний сертифікат впаде. Ну давай, ВГшечка, так легесенько мені, будь ласка, містичний сертифікатик. Ні, не хочу, не хочу. Добре, залишилось зберіг усі. До речі, зберіг усі, не знаю, хейтять, але вони... Вони е, тим часом показують непоганий результат. О, тисячу золота, це я сім семи зібрав. Ну слухайте, це навіть дуже добре, я вам скажу. І останній, і останній. О, все. Not bad, not bad. Дивіться, ми зараз відкриваємо чорний сертифікат. Гарантовано буде танчик з восьмого по десятий рівень. Тобто гарантовано ми отримаємо, а ми отримуємо або п'ять тисяч золота, або три тисячі сімсот п'ятдесят, або сім тисяч п'ятсот. Ах, калібани. Ну добре, добре. Плюс не забувайте, що в нас ще тут різних квестів. І в нас двадцять дев'ять тисяч золота, слухайте, вийшов з нуля. Ну як, там, там було шістсот п'ятдесят золота. Я витратив п'ять мільйонів п'ятсот тисяч вільного досвіду. І мені випало по факту, ну нехай буде двадцять п'ять тисяч золота, тому що ось та вісімка, яка Калібан мені випав, це просто з урахуванням того, що я там зібрав чорні талісмани. Тому висновки робіть самі, а якщо вважаєте, що я досить підкручений, будь ласка, напишіть мені, то ми з вами поспілкуємося, бо це реально курва підкручено. Мені, мені несамовито пощастило, серйозно. Тому я вважаю, що буду рухатися ще в напрямку однієї цієї кулі. А, далі відкривати не буду, за золото, ну, також не хочу відкривати, хоча тут шанс випадіння більший, але в мене, ну, якось такого бажання немає. Тому, друзяки, якщо вам сподобався контент, будь ласка, підписуйтесь. Нагадаю, що у нас є постійно stream, відео, у нас є шорти, а також граємо в інші ігри, такі як пабг, Warzone, Euro Truck Simulator, American Truck Simulator. Також будемо проходити Stalker обов'язково. Це я говорю, щоб ви затримувались на каналі і на майбутнє знали, де можна подивитись цікавий контент. Тому з вами був Отаман, мене звати Мирон, радий був показувати файний контент. Я також, якщо вам пощастило або ні, поділіться в коментарі і напишіть, чи дійсно мені пощастило, чи дійсно я все-таки маю зараз радіти. Тому всім гарного дня, був радий записати відос.